Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Прийшов на гірчицю, трохи плакати хочеться. А чому плакати хочеться? Тому що низенька, бачите, майже чим до пояса, на жаль. А з чим пов'язано? Дуже з простим. Відсутністю вологи. Бачите? Відсутність вологи, да, і нічого ти не зробиш. Коли наче хмари ходять, ну щось вони нічого не дають. Ну, будемо надіятися, що далі щось хоч випаде. Але вже стручочки є, по великому рахунку. Шкідників немає, ми їх потруїли. Якби. Тут наші віка є навіть. Віка. Побачимо. Така історія цікава. Бачите, і поле таке цікаве. Так що пасічників запрошуємо. Пасічників, бо і фацелія є, і редька, і гірчичка, і ріпачок ярий. Є що, як кажуть. Є де бджола мед поносить. Вон щось навіть прилітає. Бджола, бачите? Так що діло буде. Ну, опадів не вистачає. Взагалі за травень місяць 10 мм в середньому по господарству. Це ж теж не діло. Ну, все, що ми могли зробити, ми зробили. Решта, як кажуть, за боженька, я думаю, він знає, коли нам щось давати. Тримайтеся, колеги, будемо надіятися, що все буде добре. Не просіть у Бога дощу, а просіть врожаю. Успіхів вам!